Так, дорогенькі мої, ми вже приїхали з Лігурії і ми привезли багато усього. Отут ми привезли фокачча, зараз вам покажу тої фокаччі зі сиром. І тут є оцей торт, знаменитий торт, який я хочу е, м, м, просто відгадати, як його готують, і я хочу такий самий готувати, бо це шедевр. Тут я багато хліба накупила, я от зараз паніно роблю моєму компаньйонові, бо сьогодні купила прошутто на десять євро, прошутто я купила. Так, перший хліб, який я купила, це м, е, е, оцей був фарро. Бу-, зі Сигалі був закінчився, одні панетерії. Ми були в різних панетеріях. Панетерія – це хлібний магазин. Там є, ви бачили, гарні, хороші магазини з хлібом, різним, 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 дуже сильно смачним, і там всякої випічки дуже багато роблять. І от такий хліб домашній, в пе-, в печі зроблений. Бачите, випек, випекли його, ще тут назву якусь таку мав, щось було написано. Я взяла половину. Це є фарро. Фарро. А фарро по-українськи як називається, я не знаю. Жито, мені здається. Не пшениця, а жито. Бачите, отакий хліб, такий конкретний хліб, як має бути. Бачите, тут вона мені врізала. Дивіться, як ви як візьмете, то чуєте, що він з печі, що він пахне. Зараз буду бутерброд робити. Пізніше зайшла в другий магазин і, е, зі сигалі, бо я завжди хотіла зі сигалі знайти, але такий хліб, як продається в Больцано, в Мерано, на півночі Італії. Він мені сказав, вийшов оцей, м, той, що пече хліб, каже, оце є зі сигалі. Отакий хліб. Чорний, я ж його не бачила, який він всередині, отакий от чорний. Я кажу, що саме сигалі, бо я знаю, що додають ще чуть-чуть білої муки. Він каже, ні, ні, тут саме сигалі є. І от тут я вже кусочок його відрізала, він так виглядає. А цей кусочок вона мені подарувала. То якийсь був хліб залишився, я білого не хотіла. Там були різні хліби. Я такого білого нормального не хотіла, я завжди не люблю ненормальний хліб їсти. І от такий от кусочок вона мені просто подарувала, запхала в сумку, вона каже, бери, каже, то пецеттіно сі отакий во відрізала. А, то якісь череалі, там сімочок багато, бачите, там всередині вся. Я його ще навіть не пробувала. Отак, як вона мені його дала, так я і він ще стоїть. М, Чому цей хліб мені не сподобався? Він на смак непоганий, але ото, що він такий от, ой-ой-ой, вже дирка зробилася, чого ж вона дирка зробилася? Ай-яй-яй, ну то що то я так кожен раз потисну, і тут, тут, тут дирка не зробилася. А там дирка зробилася. Я не люблю дуже м'якоті, отої високої, бачите, тут висока м'якоть. Я не люблю м'якоті, він дуже легкий, і мені такий хліб легкий не подобається, багато м'якоті. Мені подобається, той вже твердіший, той вже такий конкретний хліб, як має бути, як домашній. І пізніше ще взяла дві булочки, не хотіла брати, але вже попробувала, то теж зі сигалі. Теж мені говорять зі сигалі. Дуже пахне.
Я ще не їла її, його. Ну, завтра я вам покажу, я буду завтра бутерброди робити. Я його розріжу, як він всередині є. Ну так він, мені здається, що бутерброд буде дуже сильно смачний. Коротше, дві таких взяла. Тепер йдемо розкривати торт. Йдемо розкривати м, оце, бо я зараз буду на чотири частини ділити. І пізніше ще вам покажу, я пательню купила і ще деякі продукти купила. Не втікайте і дивіться, що я купила. Ми ось з панетерії, о, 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 тільки оце от, і, і той торт, півторта ми вже заплатили двадцять дев'ять євро. Можете собі представити? Торт дев'ять євро, солодкий, то з яблук, два, дев'ять євро і двадцять євро ми заплатили тільки за ось цю. Дивіться, як закривають в хлібному магазині. На такі ще, я от вже від, від, віддерла, бачите, от на такі ліпучки. Ліпучка тут, ліпучка тут, ліпучка тут і ліпучка тут. От. Так порядно закривають. Тут є, вже мені, напевно, все злиплося, о, ще тут навіть ліпучка є. Все мені злиплося, але я зараз хочу розділити на чотири частини бо, і поставити в морозильник. Бо ми будемо трошки самі їсти там через місяць, а пізніше ми ще завеземо до моєї свекрухи, я собі так думаю. Мій компаньон ще не знає мої плани, я так планую. Воно сильно дуже смачне. То взяти пательню, сковорідку і її чуть-чуть підігріти, чуть-чуть, чуть-чуть підігріти, накрити кришкою. Бачите, зараз, ой-ой-ой, мені тут вже все злиплося, чого ж воно так злиплося? Хоч то вона мені, бачите, сира багато, то легенько підігрієте, і воно буде виглядати, тут ще має бути, бачите, вона мені так паперами перес... О, тут, і що ще тут є? Ні, вже нема. На цей піднос білий постелила папір, наложила тут, я не пам'ятаю, скільки ми кусків, вісім. М. Ну нічого, я зараз помалесенько відідру, я поставлю в морозильник, пізніше, як воно розігріється, воно таке смачне, таке смачне. Дуже сильно смачне. Фокачча ді Рико. Фокачча аль формаджо ді Рико. Зараз поставлю, може мені буде піпкати ця, бо як я поставлю, вона мені щось починає тут піпкати. А ну, сприймає вона той папір чи не сприймає? Вони роблять ді кришенца. Кришенца – це такий сир, похожий на стракіну. В Україні колись такого не було. І зараз, я не знаю, чи таке роблять, то якийсь такий метод, інакше ви мет... Чуєте? Індуціоне. Не хоче, не хоче, щоб то було <laughs> зверху що-небудь. Я не знаю, чому вона так не хоче, та моя індуціоне. Ми поставимо сюди.
Поставимо сюди, бен. О, стоїть гарно. Я вже світло там поставила, бачите, в мене є на балконі і м, моє світло. Машини їздять. А, оце от дерево, бачите, що стоїть? То я його купила, я його поміняла, бо я купила, була той круглий такий, м, як називається? Я мусила на щось поміняти, я не знала, що поміняти. На якісь дурниці міняти, як круглий такий, що я хотіла на тераці то при, прикрашувати, той бальон такий <laughs> круглий. Ну, коротше, він, добре, що я його поміняла. Я не знала, на що. Я взяла ось цю таку, вона дуже так натурально виглядає, її треба горшок поміняти. Дивіться, це французький магазин, це не є китайський, воно дуже-дуже до натурального похоже. І я поміняла на таку саму ціну, п'ятнадцять євро. І там той м, кампана та такий дзвінок, великий, великий новорічний дзвінок, той червоний, такий вишневий, що я купила. Він коштував чотирнадцять дев'яносто вже з знижкою. І так само це зі знижкою чотириста дев'яносто я отаку... Е... Це не є туя, бо туя має такі листочки інакші, а тут такі якісь круглесенькі листо, такі, знаєте, бачите, такими хвостики. Тут такі круглі хвостики вона має. Ну, коротше, дивимося на саме основне, на торт, пізніше ще вам пательню покажу. Дивіться, ми ще не їли, завтра будемо їсти. Отут теж я відкрила. Завтра будемо їсти, а так само я один кусок хочу по, е, моїй, о, ще тут закрито, бачите? Моїй свекрусі, туди як ми поїдемо обов'язково, бо для нас такі два великі куски забагато їсти. Знаєте, не треба їсти так багато того солодкого. Один попробуємо, бо я хочу ще раз добре попробувати і хочу абсолютно такий самий робити. Я вже дещо з фантазією купила, оце воно не йде, але я буду давати оті капельки такі зверху, то амаретто, капельки такі малюнькі-малюнькі. Ді амаретто, зараз вам покажу, бо я вже тут відкрити не можу. Так вони закрили, еко ква. І тут такий торт. Завтра будемо їсти, будемо всі разом пробувати. Але зараз подивимося. Я жалію, що вона мені на два куски, треба було мені брати цілий торт. Ну, не цілий, а половину. Половину торта не розрізаного. Вона мені дала половину торта і розрізану. Роз... Ну, так би два куски дала. Дивіться, як воно виглядає. Чекайте, зараз я оце заберу, бо мені не подобається того паперу. Оті бублики зараз я попробую, бо я хочу відгадати, як вони роблять оті бублики такі. Оті от бублики, бачите, отакі крапочки, отакі. Що в мене руки такі сині, у мене на руки не є сині, так виглядає на, на тому. Бачите, воно таке похоже, як оце.
Так. Треба забирати, не хоче. Дивіться, цей торт виглядав, як вам показати, щоб воно гарно було. Він так виглядав, бачите? О, круглий, такий великий. Я так здалека, він такий низький, та якби крустата виглядає, а зверху щось таке подрібнене, подрібнене, і оті яблука ще зверху такі. І воно так апетитно виглядає, і я от на другий раз не терти на терці, бачите, це, напевне, зробити оце от тісто таке, як ото є. І він блистів весь. Як мені той блиск зверху зробити? Але я вже дивилася в інтернет, і написано давати цукор, крохмал кукурузяний, цукор, крохмал кукурузяний і вода. І вода, мені здається, вода. І воно так буде зверху блистіти. Оце от, бачите, не пудрою, а блистіти має. Подивимося тут. Бачите, він такий низенький, низенький. Там повидло таке м'яке, м'яке, м'яке. То вже пізно, я вже зараз хотіла би попробувати, але не можу зараз пробувати. Може, мій компаньон завтра на сніданок з'їсть кусочок маленький. Ну, я хочу подивитися, бачите, яке воно, як воно виглядає. О, це тісто, воно таке ніжне, воно таке пісочне, воно так сипеться і купи тримається. М. Дуже і канеля, дуже запах і канеля, якісь такі спеції. М. Дуже зимові спеції. Оце от яблуко, мені здається, що якесь роблять яблуко пригорене таке, знаєте? Як взяти, наприклад, сковоро, зварити яблуко, це просто відрізаний кусок яблука такого. Такий от, дивіться, яблуко, бачите? О, нормальне яблуко. На повидло його положили. Але чого воно таку пляму, то воно то, та пляма така, знаєте, кругом такі плями були, воно додає краси. Мені здається, його так зварили в такій каструлі. І на дні, знаєте, як бракує води, яблуко починає прихвачуватися до каструлі, я так зрозуміла, бачите, бо воно таке чорне, воно чорне, воно просто таке схвачене, піджарене яблуко. Піджарене просто яблуко. Я вже думаю, вже я розгадала той секрет. О. А смак має дивовижний. Та продавщиця каже, я теж сьогодні половину взяла того торта. Ви розумієте, ну як відгадати, ми з компаньйоном думали, ну яке то повидло, воно не яблучне, воно, воно, ну ти просто не відгадаєш, яке це повидло є, ви розумієте? І яблучне не є, і з апельсинів не є, і, клуб, і не є, як воно називається, Ман, той, писки, альбікоки, персики, оті жовті, не персики, а ті другі маленькі, як вони називаються. І теж вони не є, бо то є жовтий цей. І, і, і як вони називаються? Фіки, не є фіки. Ще раз зараз попробую. М. М. Боже, який то смак. То такий смак. От я хочу розгадати, бо то тісто знизу я зроблю нормально. Я ж вже не така дурна, у мене я руки маю. Я вмію пекти, тільки я не хочу, не то, що не хочу пекти, я хочу пекти, але я не хочу їсти того. У мене канал не про то, я готую. М. М. Та якби мені поча... попався мені кусочок, я так думаю, кусочок яблука такого, маленький кусочок отакого вареного яблука. Я думаю, що вони дрібнесенькі кусочки яблука е, е, цей, притушили і змішали ще з якимось повидлом. Тому що тут повидло, воно рідке, ви розумієте, воно навіть рідке, бачите, воно, о, дивіться, яке воно є. Воно рідке, воно тягнеться. І, і саме най-, найбільша краса, оті от м'ячики зверху, що вони їх просто, бачите, вони не натерті, а вони просто їх взяли такими щипочками круглими, такими м'ячиками круглими. Я от так само зроблю оце саме тісто, взяти такі малюнькі-малюнькі м'ячики накида-, накидати зверху. І я ще купила ось таке, я побачила в с-, в тому, воно не йде. Це амарито, це, е, ма-, мандорлі, пахне мандорлями. Але того давати мало зверха. Треба, е, я так думаю, треба тільки двадцять процентів, вісімдесят процентів дати ось того, м, як вам сказати, отих, ку-, тих кружочків таких, м, шариків, м'ячиків, таких манюньких-манюньких м'ячиків зробити з отого тіста і дати двадцять процентів того. Тому що це теж дуже пахне, от теж вони такі м'ячики, бачите, трошки більші. Ті зробити менше, ті будуть чуть-чуть більше. І все. І зверху взяти і з-, е, залити отим блискучим, щоб воно блистіло. М. Мама мія. Особливо, особливо то повидло. От. Ще хочу зараз, ну ще хочу попробувати чуть-чуть так во. Ну, що то за повидло? Я ніяк не можу. Що то, може, яблуко? Бачите, яке воно є? То є повидло настояще. І можна ще чуть-чуть яблука притусити, а може яблука не треба додавати. Яблучне повидло у нас в Італії тут нема. На півночі Італії є, Больцано там є. Зараз я попробую, почекайте. М? М.
Знаєте, тут таке от новорічне таке. Там і канелля є, і лимон є, і апельсин чути, і, коротше, все чути. Дуже-дуже-дуже смачно. Все. Викидаю я на бік і зараз вам покажу ще пательню, яку я купила. Дивіться, що я накупила ще. Дуже теж багато дорого коштує. Зараз я цей заберу, відставлю в сторону, бо ми завтра, завтра поставлю холод. Ага, мені треба кусок отой заморозити, напевно. А пізніше, а той другий будемо ми тут їсти. Що тут мені вже впало? Тут, ой, ще кусочок впав. <laughs> Вже не хотіла їсти, ще мені попав кусочок. І ось такі справи. В тому магазині, де я оце дерево купила, я ще ту тарілку купила. Ви бачили? Ви подивіться, яка тарілка красива. Одна остатня єдина була. Це така на, на не знаю, на що вона. Вона більше, ніж, вона більше, ніж такого нормального розміру. Я вам зараз покажу. О, дивіться, тут в мене всякі тарілки є, бачите, от зараз я вам витягну. Тарілка, яка на десерт в Італії. Оця, щоб прирівняти, бачите, от, прирівняйте. Оця на десерт, бо в Італії є на перше, на друге, і так якби десерт. Оце маленька тарілка на десерт. А це така більша, між тою, між тою. Дивіться, яка вона красива. Дивіться, яка, які вона форми, квіточки має. Якщо б вона була кольорова, я б її не купила, якщо б вона мала там якісь квіточки, якісь горошки, ще щось. А вона просто ціла, вона молочного кольору такого. То італійська десь там біля Дженови, то, коротше, лігурійська така типічна. Е, от така марка. Кучина і то, то все решту, то, що написано. Читайте, хто живе в Італії. О, і вона такими квіточками. Я тут на неї все можна поставити. Фрукти можна на стіл поставити, наприклад. О, бачите? О. Можете фрукти поставити на стіл, щоб всі не ставити, бо я, в мене фрукти, отут так, знаєте, тут так багато стоїть завжди. Я, треба тут порядок з ними зробити. І ті всі фрукти ми не хочемо ставити. Ми на стіл ставимо там два-три, так от, знаєте, тільки на стіл ставимо. Або навіть може бути е, на нарізка якась м'ясна, оливок різних ви можете поставити. Вона, коротше, дуже-дуже красива. Я в захваті від тої тарілки. Дивіться, що я ще купила. Перше покажу вам пательню, яку я купила. Пательня шикарна. Шикарна пательня.
тридцять, так як я хотіла, бо ви знаєте, я буду ту свою стару викидати. І ось вона на тридцять. тридцять сантиметрів. Гарно написано. Це дуже на induzione. Оце ось знак на induzione. Це вона на газ підходить, на induzione і на це все решту. От ціна вам маєте сорок п'ять євро. Вона дуже якісна, тому що навіть від, і взагалі вона, знаєте, така тяжка, порядна, як має бути, бо тут є кілька, читайте все, що тут написано. Тут від, ручка від, відчіпляється, отут, бачите, відчіпляється ручка, і її можна, ото, ото вже є метал, що можна, то пластмаса. А, а це метал можете ставити в той, в, в, як називається, в духовку. Ви можете її ставити в духовку. Гуціні. Бачите, з тисяча дев'ятсот дванадцятого року вже робили такі пательні. Такі пательні іменно не робили, бо то є, як то, достіження останніх е, років. Але ця, ця от фамілія, це, це фамілія Гудзіні, колись давно-давно вони почали виробляти пательні, такі прості, алюмінієві, пізніше завжди більше, більше, більше. І сьогодні вони дійшли, там, там вже е, правнуки працюють на, на тих пательнях, вони зробили ось таку. Я маю кришку на тридцять, дивіться, одною рукою, ой. Чекайте, бо не можу одною рукою відчепити. Ну, чого ж воно так? От. Відчіпала, я вже пробувала відчіпати. Почекайте, зараз відчіплю. Possibile. Манаджа. Ну, почекайте, зараз я двома руками. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Почекайте, зараз я відчіплю. Possibile. Ну, все, так легко відчепила. Ой, все, я її не відчіплю. Ой-ой-ой, я не відчіплю. Ого, щось таке сталося. Ого, niente. Завтра. Пізніше компаньон мені покаже. Та я так легко-легко відчепила. Все, легко, я дуже легко відчепила. І зачепила, а тепер все вже не годен зняти. Раз, воно повинно раз і відійти. Дивіться, скільки. Fondo adatto тут покриття дуже на багато років, гарантія велика-велика, тому що вже, вже ціна вам говорить, бо у нас пательні в Італії є і по п'ятнадцять євро, і по двадцять євро, і марка, і без марки, велика марка, маленька марка. Тут що написано? сто відсотків італійське, нікель, бачите, от нікель вам не давали. Оті всякі хімічні, які шкодять, вони вам того не додавали. Метал. Угу. Що тут написано? Resistente, grazie a specchi elevati, технології, технологія велика.
Rivestito antiaderente, не прилипає тут, не прилипає, але треба все одно, як вона мені казала в магазині, мінімального жиру треба дати. Cucinare senza grassi е, м, permette. Написано, що можна без жиру готувати, м, і все вийде дуже смачно і salutare. Ось так. Ветрочераміка, навіть можна, хто має ветрочераміка, ну, на, на мене індукціонна, то ще є м, скло, ще є інакші такі плитки, і ел- на електричну плитку. Коротше, на всі. На то. Я дуже, дуже сильно нею задоволена. О, і вона така, знаєте, вона порядна, навіть оце от маніку, воно з якогось такого силікону, що воно не, не, не сунеться. От як візьмеш, чуєш, воно так, знаєте, таке, таке дуже приємне, дуже таке приємне, і воно так, так, знаєте, тримаєш так, як має бути. Під, піднімаєш, чуєш, що порядна. Е, пательня має бути, тому що я готую на пательні кожен, кожен, кожен день. Кожен день. І пательня використовується кожен день, так що має бути одна і якісна. Вона у мене тільки одна, більше немає. Дивіться, що я ще купила, такі вареники робити. Ви собі можете представити? Дивіться. Це теж, це коштує двадцять чотири євро так само. Десь тут була ціна, але не важно. Це таке колись пельменниця, колись я мала пельменницю з України, і я зробила вже два-три пере, тих, переїзди. Я ту пельменницю, я не знаю, де я її діла. Чи я її викинула, чи я її комусь дала, я не пам'ятаю. І мені шкода, дуже сильно шкода, що я її віддала. А тепер я купила ось таку. Це тільки в Лігурії такі роблять вареники. Разом ще була ось ця. Воно є розмір, ви знаєте, в Італії є, в Італії є така машинка, я її маю, така, що тісто, так, знаєте, крутити, воно таке буде тоненьке, тоненьке, тоненьке. І, і, і ширина якраз підходить по тому во. Ви, той, ви, ви витягнете то тісто, воно буде таке тоненьке, тоненьке, ви пласт поставите, ось як намальовано. О. Поставите пласт, пізніше начинки, дуже багато начинки йде, і зверху отим потиснете, і все. І не можна ставити, написано в тому, різні-різні начинки ви можете поставити. Тут начинки входить дуже-дуже багато. Оце от е, в Лігурії дуже отакі во малесенькі, вони в броду кидають, бачите, такі от малесенькі-малесенькі. І було ще таке малесеньке, я такого маленького не хотіла. Я хотіла іменно такого, щоб багато напхати. Ти можеш тут або м'ясо напхати, або бульби зі сиром, або самого сиру зі спіначі.
Можна всього е, різного, м, або чи яблук, навіть якихось притушених. Коли я це буду робити, я не знаю. Я сказала моєму, ти будеш мені допомагати, <laughs> то я куплю. А якщо не будеш, то я не куплю. Помагати в такому смислі, що я зроблю тісто, а він буде то все розкачувати. Я зроблю тісто і зроблю начинку, а все решту він буде робити. І от є навіть чотириста грам муки і три яйця, і солі. Все, такий макарон по-італійськи. Ані грама води. Ані грама води. Можете собі представити? От на кілограм муки вони там дають скільки? Десь шість яєчок. Таких шість, вісім яєчок дають. вісім яєчок на кілограм муки. Все. Мука роб, е, написано то, і зробити той, гарно вимішати, вимішати. двадцять хвилин треба мішати. І тоді поставити ще lavare mani, venti minuti, allungando farina, pasta. Ага, пів, на півгодини, от, на півгодини, mezz'ora. Ще треба, щоб вона відпочила. От. Розминати це тісто, мнути, мнути, мішати це тісто двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин і залишити відпочивати ще на півгодини. Накрити е, і е, lasciare riposare in ciotola в мисочці на півгодини. І е, тонесенько розкачувати на один-три міліметри. Тісто має бути тонесеньке, один-три міліметри. І все. От такі вареники, казав мій компаньон, що буде він робити. Я, я тісто мушу заміш, заміса, замішити. Замішу я тісто і зроблю якусь начинку. Коли то буде, я не знаю. Коротше, ось такі. Дорогесенькі мої, завтра будемо цей торт пробувати. Я хочу іменно такий. Як вам подобається на вигляд такий, він такий, знаєте, не такий, як всі. Бо я хотів, от як вони називаються, ото змішати, то, то все з, з тим, я не люблю. Як, як то тут називаються ті, м, робити тісто і пізніше багато-багато яблук і то все вимішати. Шарлотка. Ота шарлотка мене нудить уже, нудить мене та шарлотка. Та шарлотка вже всі роблять. Кожен другий шарлотку робить і кожен другий робить як найкраща, моя найсмачніша, моя найсмачніша. І ви з'їсте за один <laughs> день ту шарлотку. Я шарлотки не люблю, на мене переношу, я ніколи її не роблю. А отакий торт, ви здивуєте людей. Він так блистів у магазині, він вже тут в мене, бачите, я зі всіх сторін вже його пробувала. Він вже такий, а от такий, знаєте, він, він не є такий на крустату, він не похожий. Він не похожий на крустату італійську, а він новинка, така новинка. І дати отаких таких більше кругом, і він так блистить зверху, і ті гулючки, ось такі зверху гулючки, такі шарики, і повидло таке м'яке-м'яке, пахуче, пахуче має бути. О, то буде смачно, то я буду здивувати, <laughs> дивувати людей, гостей своїх, я буду запрошувати. І ось так. Все. Дякую, що ви послухали, мої дорогесенькі. З вами була Анна зі Львова. Дякую, дякую вам і щасливої ночі, спокійної ночі вам. Будьте всі здорові. Побачимося скоро-скоро. Дякую всім.